Скажіть про гру.
Ну, всі ви бачили. Все буває. Вже нас всі сказали, що вже все не можемо. Ну, одно я радий, радий тільки тому, що, бачите, яка була самовіддача, вже ми побачили, ми знаємо, що весною у нас спад, старались, працювали, розмови вели. Не ви собі уявляєте, скільки роботи було проведено за ці дні. Ну і завдання було в них нині і не виграти, і не програти. Завдання було вийти команда, щоб ми показали результат, що біжимо, що є в нас бажання, є в нас той азарт, який був далі. По крайній мірі нам вдалося. Перший тайм, я рахую, був за нами, другий тайм ви бачили, що було вилучення Дубчака, і вже ми могли тільки сісти, зберігати результат. Ну, в кінці нам вдалося, бачите, зробити фурор, так в футболі буває, знаєте як. І десь в деякій мірі ми забили гол, і цей гол, я рахую, що підняв нас з колін вже, встанемо, будемо боротись, будемо битись, і я думаю, одно це психологічний момент.
Богданов мав приз кращого за кращий гол, тепер вже вон Семенець цим голом, напевно, теж буде серед претендентів на те, щоб
Ну, ви знаєте, ми не знаємо, ми раді за Богдана, раді за Богданова, ну, за Семенця Богдана і за Богданова раді, що десь в деякій мірі ми вже побачили Богданова такого активного, якого би ми хотіли бачити. Бачили крайній Хайву, бачите, Волошинович віджив вже, Кушецький після травми віджив. То я думаю, одно, що м, все буде нормально, і це, це, це переломна гра така, і ви знаєте, маленьке свято для нас всіх.
А що там стало?
крім, крім Семенця, хто другий герой матчу, то назвіть нам, будь ласка.
Ну, я би, ви, ви знаєте, якщо взяти Богдана Семенця, то це його не одна, не, не з кращих ігор у нього, я би сказав. Це він для того у нас і є, що ми його там тримаємо, щоб забити гол. У нього ігри були і кращі моменти. Ну і виділяти всіх, ну всі. Бажання було сумасшедше, в когось краще, в когось гірше, починаючи від воротаря, закінчуючи Богданом.
Видно, подумки ви продумали про Дубчака дуже негативно, так, в цьому моменті, що ви не хочете сказати про
Ні, я не хочу про нього нічого сказати, тому що, ви знаєте, Дубчака у нас проблеми були і до цієї гри, там не попав у вісімнадцятку, був зараз тут, і е, я радий за нього, що не витримав. Розумієте, я попробуйте, там такі були у нас, і на нинішній час я радий за нього, за той ентузіазм, за ту самовіддачу, хоча, повірте, помилок у нього було багато в тих іграх. Як ми грали, бачите, з Кіровоградом, з тим всім все було. А тепер він вийшов той Дубчак, який би ми хотіли бачити, в емоціях, на сторону. Ну, а в той момент, ви бачите, я не знаю, і провалився, ну, бачите як. Значить, він Бог на його стороні.
Поясніть, по...
Правильно, я ж кажу, бо або герой, або антигерой, то він все-таки вирішив врятувати команду.
Не. Ну, так, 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 так.
Так?
Поясніть той момент, який призвів до пенальті. Що там сталося з центральною обороною, які дали пройти практично без...
Ви знаєте, там, там м'яч пригав, там буває в футболі случайність. Хтось хотів достати, хтось не хотів, чудак перепригнув, ви, ну, краще повторити, подивитись на повторі, що там воно було. Ну, але момент такий з нічого, з нічого, ви бачите, була передача туди, і перепригнув, і з того моменту создалося то все. Ну, зараз я не можу, бо я в емоціях, треба продивитись, де були захисники, чому ми не зря на випередження, чому ми дали тому м'ячу перепригнути, розумієте, ось така ситуація. Тож не було ні, ніякого такого гольового моменту, стопроцентного, або що-небудь.
Після призначення пенальті ви вірили, що команда може виграти сьогодні?
Це ви знаєте, я вам скажу, після призначення пенальті, коли не забили, то я, я не можу сказати, що не вірю. У мене не буває такого, що я в чудеса вірю, думаю, до останнього будемо битись. Ну і не вірив, думаю, ще заб'ють і другий, третій, і опять буде, то і того боявся, розумієте. Як, але знаєте, як ми вірили всі, як я вірив тут на Бровці, і вони там мусять вірити і старалися кожну хвилину, построїли гру оборону, грамотно десь сідали, міняли одно одного, не могли, розумієте як. І в деякій мірі ви бачите, що, ви знаєте, хто сильно хоче, тому і везе.
Дякую.